На третю годину вже при фінішок, я так собі сподіваюся.
Хто не прийшов, той буде покараний.
Кому не достанеться шматка золотої фотографії.
Ну, я думаю, обстановка на відкритті нашої виставки не буде надзвичайно пафосна і офіційна, тому що всі ми люди творчі і багато якось дуже голосно говорити не потрібно, але все-таки потрібно сказати про цю подію, яка сьогодні відбувається в цьому залі, про те, що ми відкриваємо першу виставку цього талановитого хлопця. Хто не знає, ще раз оголошую прізвище Леонід Тіт. Чому так називається виставка і чому взагалі сьогодні? Ідея була 12 квітня якимось неординарним чином відзначити 50-річчя першого польоту людини в космос. Не смішно. Тому що, на думку ініціаторів взагалі проведення всього цього заходу, ця подія є вартою того, щоб про неї згадати. Принаймні раз за 50 років. В наш буремний час непростий. Але чому, коли звернулися з ідеєю фото, зробити виставку фотографій, космос знімати Леонідові ще не доводилось. І
Той, про який ми всі уявляємо, так.
так, про який ми всі звикли говорити. І в творчому баченні цієї людини від переосмислення всієї інформації про космос, про відкриття виставки, про його персональну виставку, він все-таки вирішив зробити виставку таку, виставку природи. І саме, напевно, через земну природу показати велич і безмежжя космосу. Це з одного боку. З іншого боку, як я вже колись, напевно, ви читали в інформації, яку було подано перед виставкою, в прес-релізах, ми звикли говорити слово «космос» вживати для тих понять, які для нас недосяжні, які високі, свідчать про довершеність чи про взагалі щось таке надземне, щось супер, щось унікальне. І от, якщо говорити про роботи, які ви зараз бачите, це космос. Ну, це так пафосно. Я думаю, на цьому пафос і завершиться, тому що я хочу надавати слово людям, які тут присутні. І вони мають вже свої враження від того, що вони тут побачили. Леонід. Але я так думаю, що було би справедливим, якби першим сказав щось ти.
Капець, вас так багато.
Дякую, що прийшли. Погода вам, звісно, хотіла завадити, але бачу вас багато. Приємно. <clears throat> Ходили слухи, що на цій виставці мав бути Льоня Космос. Так Черновецького не буде, буде один тільки Льоня. І буде космос сьогодні мій в образі природи. Мені приємно, що виставка моя відкривається на день, коли людина покорила космос. Так як Гагарін, Юрій Гагарін є мій кумир. Він був ще з дитинства і, напевно, залишається по сьогоднішній день, бо його подвиг спонукав мене робити свої подвиги, відкривати космос свій світу, тому що космос, в принципі, вважається, ну, розшифровується як Всесвіт, а Всесвіт – це все, що ми бачимо, весь матеріальний світ. Тобто і та природа, і люди, це все космос. І сьогодні я вам його представляю, презентую свій космос.